Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. І якщо вам подобається те, що я створюю на Ютубі, то, будь ласка, підпишіться, тому що мені каже зла статистика, що половина людей, які дивляться мої відео, на мене не підписані, ай-яй-яй і все таке. Тому, будь ласка, дуже буду вдячна вам за підписку і буду дуже вдячна за лайк під цим відео, звичайно ж, якщо вам сподобається те, що я вам сьогодні розкажу про е, парфуми від польської марки Allvernum. Це є е, марка бюджетна, яка продає те, що можна назвати дюпами чи клонами на популярні аромати. І в мене зараз є наразі чотири аромати від цієї марки. І мушу сказати, що я більше <laughs> розчарована, ніж захоплена тим, що я отримала за свої, хоча й невеликі гроші, тому що я всі аромати купувала, як завжди це роблю. І, до речі, у мене були запитання під якимось відео, чому я називаю ціни в доларах. Називаю ціни в доларах, тому що це більш-менш стабільна валюта. Зараз я проживаю в Польщі. Курс євро, курс польського злотого і, відповідно ж, курс гривні так само дуже швидко міняється і швидко якось так ті ціни відпливають від реальності. А називаю ціни в доларах на день покупки, тому що це більш-менш відображає, до якого сегменту належить даний аромат. От, і дуже часто я купую свої парфуми, переважно <laughs> їх купую або за дуже хорошими знижками на офіційних магазинах, або з рук. Я вже навчилася по фото вангувати і відрізняти оригінал від підробки. І наразі в мене був тільки один просак, коли я купила парфум, думаючи, що він оригінальний, а насправді він таким не виявився. Тобто мені, в принципі, вдається вигравати в цю лотерею, купуючи парфуми від попередніх власників. Все, long story short, підходимо до марки Allvernum. Дуже давно вже я про них підчитувала відгуки хороші. До речі, на фрагрантиці статті по Allvernum немає жодної, але є дуже багато польських відгуків на сайті Visage точка пе ел. Я спокійно читаю на польській мові, тому що це дивно це не робити, бо живу тут вже декілька років. Відповідно, прочитала відгуки і зрозуміла, що дуже хочу спробувати, бо там є клони на популярні аромати і пишуть, що в непоганій якості. І першим ароматом, про який я хочу поговорити, буде клон Black Opium від Yves Saint Laurent, і це є Coffee and Amber. Відповідно, в мене тестер, тому що я купила саме дешеве, що знайшла в той період часу, коли я собі думала, що він мені треба, на о ел ікс. В мене колись був Black Opium, в, здається, це була версія Eau de Toilette, і він мене довго на поличці не затримався, тому що, в принципі, я нічого не маю проти цього аромату. Досить часто було, ну, напевно, років п'ять тому, напевно, це було більш так помітніше. Було так, що я врізалася в шлейф Black Opium, і, в принципі, мені цей шлейф такий солодкавий, ванільний, злегка кавовий, але це така якась хімозна кава, наче аромат кавового топінгу, мені здається, швидше, аніж такої класної, міцної чорної кави.
Так от, мені дуже подобалося врізатися в цей шлейф, я потримала його в себе, цей Black Opium, декілька разів на себе нанесла і зрозуміла, що він для мене от трішечки простуватий. І тут, коли до мене приїхав Coffee and Amber від Allvernum, я зрозуміла, що я не зробила великої помилки, коли позбулася свого Black Opium, тому що оця от водичка, яка коштує близько десяти доларів на сайті Allvernum, абсолютно відповідає тому, що в мене було від оригінального Yves Saint Laurent. Е, можливо, чуть-чуть менша інтенсивність, але я не впевнена, що якщо би я обидва ці аромати нанесла на зап'ястя і не знала, де котрий, я би розрізнила, де який є. Тобто, напевно, це швидше вже мій мозок там грає зі мною в якісь жарти, коли ми беремо красивий флакон від люксового бренду, за який ми знаємо, що заплатили багато, нам завжди здається, що він чимось кращий, тому що це нічого такого, звичайні когнітивні викривлення, які у всіх бувають. Не знаю, можливо, дійсно воно якось там з інших складових зроблено і звучить не так. Я без поняття, але е, мушу сказати, що відповідність Coffee and Amber до Black Opium від Yves Saint Laurent, напевно, відсотків, на мою думку, дев'яносто п'ять, оті п'ять залишимо для міфічної якоїсь такої не такої стійкості чи не такого е, розкриття. Загалом цим ароматом я задоволена, і на цьому я припиняю хвалити бренд Allvernum. В них цього року вийшло оновлення, і це, я би назвала це швидше, напевно, містами для тіла. Навіть сама форма флакона дуже сильно нагадує міст для тіла. До речі, досить е, симпатичні упаковки в цих. Це туалетні води, як написано на упаковці, написано О Д Т. І мені ця упаковка чимось... Е, сфокусуйся. Мені чимось нагадує, колись від Oriflame теж була якась така рослинна серія таких наче літніх одеколонів, і вони в дуже-дуже схожих упаковках. Не знаю, чи то воно в Oriflame до цього часу продається, чи, чи знятість, але точно пам'ятаю, що мені Oriflame в таких пачках мелькали. Коробка, в принципі, нічого надзвичайного, але досить навіть і симпатична. Що я не можу сказати про вміст? В мене тут є м'ята і цитруси, mint and citrus, і в мене тут є чайний лист і біле дерево. Ну, в сенсі, напевно, якийсь мався кедр. Обидва місти для тіла, розпочнемо, напевно, з м'яти, надзвичайно слабо концентровані. Оце в жодному випадку не є туалетна вода, тому що для туалетної води ця концентрація абсолютно непристойна. Зараз з блотера мені пахне дуже приємно. Пахне свіжо, дійсно якась м'ятка відчувається і такі свіженькі, гостренькі цитруси. Але коли я тестила це чудо на собі, я на руку нанесла, напевно, пшиків десять, і буквально за півгодини в мене було таке відчуття, наче я пополоскалася якимось відваром трав. От я прийняла душ, вилила на себе потім ковшичок якогось відвару трав, це як діточок купають, і такий легкий-легкий трав'яний аромат в мене присутній на руці. Жодної проекції, там про шлейфи взагалі ніякої навіть мови не йде, тому що я, щоб почути аромат зі своєї шкіри, мусила так просто запхати носа до, до своєї руки.
Якщо ви хочете міст для тіла якийсь такий, більше навіть я б сказала, ні про що, то можете потратити свої там десять з лишком доларів на м'яту і цитрус. Мені мій флакон абсолютно не сподобався, він не виправдав моїх е, очікувань, і я буду його позбуватися. Чесно кажучи, якось я навіть не знаю, продам, напевно, за дуже дешевою ціною, тому що я не хочу, щоб людина там купила його навіть за половину вартості і потім проклинала мене, тому що купила, відверто кажучи, якусь таку не дуже приємну штуку. Можливо, це можна використовувати якось там, я не знаю, як дезодорантом, під пашки, ноги побризкати, але в жодному випадку це не можна називати дорослою парфюмерією. Так, з вашого дозволу я тут сьорбну водички і хочу зараз вам побідкатися, поки сьорбаю водичку. У мене там зараз на моєму городці за вікном постійно хтось ходить і відволікає мене від такої важної місії зняти для вас відео. Ну, хто ходить? Мої ходять. Ходить мій чоловік і дитина, яких я вигнала з хати, щоб у мене тут було тихенько. І щоб у мене була атмосфера. Чин-чин. Так, підемо далі. Ой, боженьки, ото чин-чин зробила. Е, наступний міст для тіла. Це є чайний лист і біле дерево. Мушу сказати, тут же трошечки краще, тому що я його відчуваю не півгодини, я його відчуваю, напевно, <laughs> хвилин сорок п'ять. І якщо його нанести дуже багато, так теж буквально пшиків десять, то буде відчуття таке, як від хорошого, такого реально хорошого одеколону. Приємного, кедрового. Це як взяти, наприклад, Елізабет Арден, її чайний цей, ви зрозуміли, green tea, взяти цей green tea, розвести до такого якогось теж міста для тіла і легкого одеколону, тобто набагато менш концентроване, і вийде, напевно, щось схоже до цього Tea Leaf and White Woods. Я його теж позбудуся, тому що, чесно кажучи, от просто цей запах мені, він мені нічого не дає, він мене не бадьорить, він мені не подобається. Я не є великим фанатом взагалі чайних ароматів. У мене від Елізабет Арден аромату немає. Я декілька разів робила до нього підходи, пробувала теж затестити фланкери, але не можу сказати, що мені якось так в душу він запав. Хоча, до речі, оригінальний, не фланкер, а оригінальний аромат від Елізабет Арден Green Tea зробив Франциск Кюркджан. Така от цікавостка, я думаю, що прошарені парфлюбителі точно про цей факт знають. Ну, приємненько. Дійсно, дуже реалістичний чай. От враження є таке, наче я нюхаю чайний пакетик з зеленим чаєм, до якого додана якась, напевно, ще така дерев'яшечність. Тобто там ще якоїсь кори дуба докришили, тобто дійсно є відчуття чаю з білим деревом, але скучно і дуже якось так воно притишено. Ні, не моє. Так, і е, останній аромат, який я, на жаль, теж буду хейтити, і це є Lily of the Valley and Jasmine. Мені обіцяли, що цей аромат буде дуже сильно схожим на Jo Malone, теж, відповідно, конвалія з жасмином, е, і має ніби то йому відповідати, бути дуже сильно схожим.
Те, що я отримала на собі, це якийсь жасмин з ефектом якоїсь лемонграсу, напевно, отак. Тобто е, е, жасмин з ефектом якоїсь такої маснуватої ефірної олійки. В мене був схожий аромат від якогось арабського бренду, я вже не пам'ятаю, ті такі, що вони олійками бавляться, отам теж було щось таке схоже. Не моя історія, тому що мені воно дійсно нагадує таку не дуже якісну ароматерапію. От якось так. Можливо, хтось, хто не має таких асоціацій, вам цей аромат може навіть і здатися дуже приємним. Для мене він, він для мене пахне от дешево, от пахне якоюсь такою, колись були оці ефірні олійки на деньги, на удачу, на успіх успокоїтельні, і вони були частково натуральні, частково там якісь були синтетичні домішки до них, до них додані. І от е, якісь такі, що мали на меті збадьорити, вони яким, якимось схожим чином пахли. Був, був доданий такий дійсно лемонграсовий, якийсь зелений, цитрусовий, але не від справжніх цитрусів, а від тих рослин, які копіюють цитруси, акцент. Я зовсім тут не чую конвалій. Ні на грам, от зовсім. Відчуваю жасмин, такий от жасмин, яким ароматизують чаї зелені. І відчуваю цей, власне, такий олійний аспект. Все. Жодної проекції, до речі, я теж від цього аромату не отримала, я йому дала була з дороги відстоятися. Десь, напевно, добрих півтижня, там декілька днів він мене постояв, потім його ще раз на себе нанесла. Нічого йому це стояння не допомогло. У мене, до речі, там всередині в тій рідині ще щось плаває. Ну, таке собі, таке собі. Так, а до речі, ще я читала про оцю от лінійку від Allvernum, там є в них ще ірис і пачулі. Я її навіть вирішила і не замовляти навіть всліпу, тому що цей аромат, кажуть, дуже нагадує La Vie est Belle, а я не хочу ще одного такого якогось дешевого а-ля е, лавіабельного аромату в себе на поличці, бо я щось і оригінальну лавіабельну дуже сильно, так, щоб обожнюю, маю декілька маленьких відливантиків, один оригінальний, а другий якийсь фланкер, і мені цього отак от достатньо, дуже рідко мені хочеться походити в чомусь такому супер цукровому. Навіть не знаю, що робити з іншими ароматами, які я мала на меті замовити. Це є лаванда з перцем, і це є е, та, табако, і, боже, що ж там ще? З чимось табак, не пам'ятаю. Одним словом, два чоловічих аромати теж хотіла затестити, але після того, як я попала з цими містами для тіла в просак, мені якось навіть дуже так страшнувато е, замовляти собі ці аромати всліпу. Так, на цьому, напевно, будемо ми відео по Allvernum завершувати. Якщо вам була корисна, цікава, пізнавальна інформація про цей недорогий польський бренд, то, будь ласка, поставте мені те, що називається на українському ютубі, вподобайку. Дуже сильно буду вдячна всім за підписки. Якщо ви тестили щось від цього бренду, наприклад, в них, до речі, ще є лінія ароматів для дому, і ем, ароматизованих соєвих свічок. Я собі так думаю, що, напевно, колись я спробую на сайті ще замовити оцю лінію ароматів для дому. Можливо, я там нарию щось краще. Е, <laughs> сподіваюся так. Можливо, колись, коли побачу за хорошою ціною, або побачу, де затестити. Бо, до речі, от чому я не можу там, наприклад, піти в магазин і затестити, я щось їх так, щоб вони стояли і розпаковані, і були тестери, я їх і не бачила. В центрі я проходила повз декілька магазинів, так собі заскакувала, дивилася, вони були в наявності в продажі, але не було розпакованого жодного тестера, тому, на жаль, мені не вдалося більше нічого від Allvernum затестити. Так от, якщо ви пробували котрийсь з ароматів Allvernum, будь ласка, напишіть мені в коментарях, мені буде гіперцікаво послухати відгуки реальних людей. Все, на цьому буду з вами прощатися всім. Чин-чин з мого красивого бокалу. Я, до речі, постаріла настільки, що я вже п'ю швепс або там якісь інші джин-тоніки, тобто мені подобається в спеку пити гіркі напої, і це вже, напевно, курва старість. Все, чин-чин, мої е, шановні прихожани. Всім па-па!